У підвальному приміщенні третьої лікарні Полтави облаштовують укриття. Дмитро Ключник займається електромонтажем.
В помещении будут установлены аварийные источники освещения. Для того, чтобы их установить, я ставлю распределительные коробки, опускаю к ним электрические линии, и потом в дальнейшем здесь будет независимый источник света.
Ремонтувати підвальне приміщення під укриття почали влітку минулого року, каже директор лікарні. Зараз, окрім електрозабезпечення, тривають, зокрема, монтажні роботи вентиляційної системи.
Десятками років тут у підвальному приміщенні стояла на метр, може більше, вода. Від цього саме приміщення руйнувалось, тому що рядом річка, дуже поверхневі води близько і завжди вода, тому спеціально в штаті була людина, яка відкачувала цю воду. Тому і з початком робіт самі дороговартісні роботи по створенню дренажної системи, вентиляції зроблені.
Наразі вже зроблені роботи: гідроізоляція, штукатурка противогрибкова, антисептик, побілка, бетон, стяжки. Залишилось доробити електрику і змонтувати санузел.
Площа укриття 100 метрів квадратних. Тут можна буде розмістити до 80 людей.
На сьогоднішній день виконано 60% робіт на 2 мільйони 450 тисяч. І зараз для завершення укриття, щоб воно повністю повноцінно функціонувало, потрібно ще 2 мільйона коштів. Якщо відбудеться сесія і кошти будуть виділені, ми їх повинні будемо максимально в короткий час, там за 3 місяці, 4 освоїть 2 мільйони.
За словами Анатолія Рудича, в укритті буде 5 основних кімнат для безпечного перебування медперсоналу та пацієнтів, а також операційна та післяопераційна палати.
Війна ж закінчиться, і укриття не повинно просто бути як укриття. Ми його хочемо в подальшому практично використовувати. Це навчальні кімнати для студентів медуніверситету, щоб вивести їх із площ відділень. І у відділеннях, там, де зараз студенти навчаються, будемо використовувати в потребах лікарні.
За словами директора закладу, нині під час тривоги пацієнти виходять на вулицю, а ті, що не можуть самостійно пересуватися, лишаються у палатах із черговим медперсоналом. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.